Ну, цей уривок євангельський про покликання Матея. Ну, іди за мною. Ісус запрошує Матея, щоб він справді десь своє життя поклав на те, аби пережити цю зустріч з Ісусом, щоб бути близько біля Нього, щоб бути близько з Ним. Ісус його запрошує, і Матей іде. Так само це запрошення кожного з нас бути близько Нього, бути близько Ісуса Христа. Дуже гарне є зображення цієї картини, покликання апостола Матея, як Ісус його кличе, такий середньовічний митець Караваджо, один з тих, який розписував і Сикстинську капелу у Ватикані, такі дуже гарні фрески, дуже талановитий митець. І він написав картину покликання євангелиста Матея. І можете потім собі навіть в інтернеті ту картину пошукати, вона дуже є така промовиста. Він зображує цю подію в такій темній кімнаті, митниця, за столом сидять митники, їх є багато, і вони там всі рахують гроші. Бо митники – це ті, які гроші збирають, і всі там зайняті підрахунком тих грошей. І тут заходить Ісус Христос, він так зображений при вході, біля вікна, і Караваджо його так зображує з піднятою правицею, і він так пальцем показує на Матея. Він так зображений на цій картині. І цей жест, що Ісус показує своєю правицею, це запрошення «Я вибираю тебе, іди за мною, я до тебе звертаюся». А там так само збоку ще Петро є зображений. А Петро, він також показує своєю рукою, немов би, що справді того ти вибираєш? Ти добре подумав, кого ти кличеш? Та то ж митник, куди ти його зібрався кликати? А Ісус дуже впевнено, ні, саме тебе, саме тебе хочу покликати. І так от до кожного з нас подібно Ісус вказує, саме тебе, саме тебе я хочу покликати на ці реколекції, саме тебе хочу покликати до життя зі мною, до спільності зі мною, щоб ми разом це життя провадили. І цей поклик, насправді, коли людина відгукується на нього, це запрошення, це є визволення для людини. Визволення з того всього, що робить її нещасною, з того всього, що десь позбавляє її такої повноти життя. Бо в випадку Матея, там дуже є в тій картині дуже гарно це відображено, який він нещасний сидить на тій митниці. Там є дуже гарно зображено, як він от перебирає ті копійки золоті, і він так журиться над тими копійками, він так ніби їх складає, але цей Караваджо дуже чітко показав, який він є нещасливий в тому стані, в тому положенні. І оцей поклик Ісуса, це і визволення. Каже, ходи, виходь з тої ями, виходь з тої темряви, ти тут не знайдеш щастя, ти тут не будеш щасливий.
Ісус визволяє людину від тих умов, тих ситуацій, ну, де вона просто губить своє життя. І коли людина відгукується на цей поклик, а Ісус кличе кожного, та, то може знайтися якийсь такий Петро, як апостол, та, в тій ситуації, який буде також вказувати, та ти, ні, ти не гідний, щоб тебе Ісус покликав. Та, але Ісус не зважає на цей голос Петра, Він кличе, кого забажає, Він покликав кожного з нас. І тому відповісти на Його поклик, ну, це спробувати розпочати таку повноту.